Ще раз наголошую, це не вільні стосунки, коли ти там приходиш один тиждень в гостьовий шлюб до одної жінки чи чоловіка, там інший тиждень до іншої жінки чи чоловіка. Ні. Гостьовий шлюб будується на тому, що ви поруч, ви разом, ви готові відгукнутися на потреби один одного, ви чуєте один одного, ви знаєте один одного. Е, можливо, ви не спите кожен день в одному ліжку, але коли ви спите разом, це завжди свято. А ще хочу поговорити, як вам відгукується ідея, в принципі, гостьового шлюбу. Кому він підходить, кому не підходить, чи мали ви такий досвід? Тому що е, якщо в суспільстві ця тема досить активно обговорюється, е, дуже багато коментарів з приводу цієї теми, значить вона близька багатьом.